Да, я вам казав, 42-й рік, майже все спокійно, більш-менш, ніяких проблем. Люди живуть і посміхаються, і торгують на базарах, ходять в кіно. Цей фотки я вам всі показував. Дерибасівська, на розі Екатеринський, там завжди квіточний базар був, да, там квітами торгували. Но при всьому, да, от така картинка, те, що я обіцяв вам, я завжди порівнюю. От, хтось іде в театр, а тут на стовбі біля афіші може висіти людина. В кінці радянські війська наступають, кінець 43-го, ви пам'ятаєте, вже форсування Дніпра, взятий Київ в листопаді 43-го, вже там Курська дуга пройшла, там Сталінград вже рік як прийшов. В Одесу закидають групу Авдієва-Чорноморського. Точніше, їх спустили на парашутах біля села Йосипівка Фрунзенського, я не знаю, як зараз Фрунзенський район, його зараз перейменували якось, вибачте. Коротше, давайте по-старому, Фрунзівка. Вони звідти, у них один поламав ногу, вони залишили його в сараї, одна дівчинка там з ним залишилася, коротше, їх дісталося сюди 6 душ, цих парашутістів. Він посидів в сталінських таборах, він посидів у німців, і, ну, коротше, він такий тертий дядько, його забрасували на Донбас, як розвідника, як отакого парашутіста-партизана, і тут в Одесу. Оце їх маршрут з щоденника його заступника. І він має створити нову резидентуру. Він потягує тих підпільників, які вони змогли знайти. Тут вже декілька десятків якихось дрібненьких груп, які ото сидять на кухнях, слухають радіо, листівочки якісь там десь чіпляють, ну щось роблять, якийсь дрібний саботаж, от в їх вже звітах там, то вони якийсь станок поламали, то вони якусь там відгрузку якогось вантажу не зірвали, ну тобто от такі, да, речі. Нікого не вбивають, бойових дій точно в місті немає, ніяких диверсій, тому що румунів і німців в Одесі стільки, що куди там попартизанити. Його здає один з його зв'язників, він іде на зустріч, книжний провулок біля привозу, ви знаєте, да, там, де бібліотека у нас. І він бачить, що на перехресті, де має бути зустріч, там стоять якісь чоловіки, там парочка чоловіків стоїть. Ну, він розуміє, що це по його душу. Він намагається піти в бік привозу, пришвидшується ті за ним. Він починає бігти, щоб там десь в толпі отакої базарній десь сховатися. По ньому стріляють, він починає відстрелюватися і на ходу, а його ранять.
ну, таке легке якесь поранення, і він на ходу намагається вистрілити собі в голову. І він підсковзається, падає, стріляє в цей момент. Він вибиває собі око, але залишається живим. Його без тями довезли на Пастера в лікарню, там лікують, він приходить в себе і чує, а у нього замотана голова, повністю він нічого не бачить, і людина, яка стоїть біля нього, ну, каже, все, Одесу звільнили, радянські війська, там, ми прийшли, на чистій російській мові, все нормально. Розповідай про всіх, ми всіх там нагородимо, відмітимо, там, хто, що, хто герой. І він чує, що людина, яка з ним говорить, вона переступає, дзинькає шпорами. А шпори носила сигуранцев. Ну, такий шик у них по формі. Тобто, ну, кавалеріст не може рядом з ним бути. Да? І він зриває пов'язку, бачить, що перед ним стоїть людина в білому халаті, але, ну, видні офіцерські чоботи, ці шпори, там, може, тут щось було видно. І він підтягується на руках і б'ється головою об дужку бильця кроваті. І вибиває собі мозги ударом об бильце кроваті. Ну, це нормальний метод, він в тюрмах НКВС, він дуже напрацьований, тобто люди часто розбивали собі голову саме таким чином, не витримуючи НКВСних. А він як пройшов вже НКВСні табори, то він знав таку історію. Загонів 44-го, бачите, от, які масові фотокартки, да, такі, вони зрозуміло, що це робили вже журналісти 11, 12, 13 квітня, навіть не 10-го, скоріш за все. Загони, ну, скажімо, отряд Дроздовського, який став на Молдаванці майже зверху на отряд Кузнєцова, на ту саму катакомбу, там ще біля 1100 людей в списку. Тобто вони так довго складали списки загонів, це всі люди просто з курами, з гусями, з коровами пішли під землю. Тому що ви розумієте, коли йде зміна військ, ну ви розумієте, що таке вуличні бої. Ми знаємо, це Авдіївка умовно. Сидіти там – це блаж. Бо треба ховатися або уходити. І от вони всі під землю. І Дроздовський так довго з'ясовував, хто в якому буде підрозділі, вони там ділилися на взводи, роти, що і вже й наші зайшли. А вони ще списки складали. Декілька загонів, там було декілька загонів, які виходили, нападали на румунів. У нас є зафіксовано там по 8, 9, 10 квітня, ну там десь десяток, якісь різні групи, якісь маленькі бої проводили. Напали на загін жандармів на території психіатричної лікарні, там же ж на Слободці біля кладовища був батарея ППО.
Там напали на неї, були якісь речі, ну, скажімо, група в Кривої Балки, вони вилізли, там був такий колишній голова колгоспу Кривобалківського, і він виліз ще там з двома-трьома, отак, щоб щось зробити, і розстріляли на возі румунів, які їхали обозники. Просто воз, і якісь обозники, тиловики їхали. Вони застрелили там двох чи трьох, за що зайшла в Криву Балку підрозділ калмиків, а калмики – це Ваффен-СС, калмики вирізали все село Крива Балка. Там вбито було більше 150 мешканців і спалені в звалищі там такі ями для вапна, перегорати на вапно. І да, це трагедія майже повністю знищеного села, тільки от за це. Його потім самі ж селяни так хотіли вбити, що його посадили в тюрму, щоб просто врятувати. Є купа отаких документів. Бачите, лжепартизанська група Щуки, лжепартизанська група, тобто люди просто розуміючи, зараз прийдуть радянські війська, НКВС, вся ця веселуха радянська, і запитають, і напиши мені сочинення, як ти провел літо. Чим ти, падло, тут займався 907 днів під румунами. І люди починають домовлятися. Так, давай так, ти партизан, я партизан. Говоримо, що ми два партизани. Договоримо, все, є група. І вони починають отак от, але ж НКВС, ну, 11 папок отаких є в Києві. Далі просто йдуть там всередині допити. А що ж ти робив? Ну, ми те робили. Добре, в сусідньому кабінеті. Що ви робили? Оте, а де, а як, а скільки? Ага, не сходиться. Іди сюди. Там. Ну, в найкращому випадку їх просто не визнавали партизанами. Там навіть нема, я не відслідкував.